Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 23 грудня, слава Україні! І так, друзі, очередна форма, очередна демонстрація, як виглядає, як виймається і тому подібне. Форма сьогодні була завершена, пофарбована, залита перша пробна партія. Чекаємо вже буквально, вже може потрішки виймати, відкриваємо і дивимося. Що да як. Ну, перед тим, як почати, розкажемо, що за форма. Форма, значить, це 145-й 12-рамковий вулій. Ну, сумісний з такими вулями, як Лисонь і там Біхаус і тому подібне. Коротше, 520 на 520 при толщині стінки 35 мм. І що ще? А, і висотою фальца 10 мм. Так що от такі корпуса. Друзі, ви питаєте завжди, коли я тільки знімаю ролик, ви зразу у вас будуть коментарі, а чи ти льєш 10-рамочник або 6-рамочник. Ну, от конкретно демонструю одно, ви питаєте друге. Ми зовсім корпуса не ліме ніякі на продаж. Це ми зробили виріб, випробували його, все, уїхало. Так що ми корпуса не ліме. Так, о чому йде річ ще? Зараз будемо розбиратись, перед тим хотів би декотрі вопроси з вами уточнити, так як задають те питання. Багато дуже різних питань, так як много хто цікавиться, ну багато дуже людей цікавиться форми, але не кожен собі дозволяє. Хтось може собі дозволити зробити виріб, хтось може собі дозволити самостійно зробити, а хтось просто цікавиться та цікавиться, задають різні питання і тому подібне. Як происходить, скажімо так, процес замовлення? Перед тим, як почати, скажімо так, домовитися про виробництво, спочатку йде обговорювання. Спочатку йде обговорювання, якщо ви маєте якийсь корпус, ми його переміряємо, говоримо, обсуждаємо, ділимося з вами, говоримо, рішаємо. І тільки після того, як ви погодили розміри, ми починаємо виробляти. Так як бувають різні нюанси, хтось вишле свій саморобний, там одна стінка 30 мм, друга 35 мм, все кривое, косое. І исходя із того, якось потрібно зняти розміри і вирішити, як воно далі буде плясати. Навіть якщо йде річ о якихось покупних корпусах, котрі висилаєте, якщо, наприклад, ну, деколи розміри гуляють. І ми ніколи, скажімо так, не починаємо робити, поки не обговоримо деталі з замовником. Ви вислали, або ви дали чертежі свої, або якісь параметри свої. Ми предложили, як ми то бачимо, исходя із цих нюансів технологічних, так як тут є определенні конусності і тому подібне. Це все обговорили, якщо вас влаштовує, ви погодили, і ми туди приступаємо робити. Так як Бо, ну, на сьогоднішній день не можеш так. Зроби як, а на свій розсуд зробиш, а потім комусь щось не подобається і ти крайній. Так ми не робимо. Все, що замовник погодить, то ми і зробимо. Щоб потім не було, що ми отсебячили. Так, зараз ми повинні вже розбирати, але нам потрібно ролик зняти ще для замовника. Ми зараз нажмемо на паузу і розпочнемо далі. І так, прийшло время, починаємо розбирати. Починаємо розбирати. Так. Так, ну, залило везде. Це добре. Поднялося добре. Ну, нажми на паузу. І так, починаємо далі розбирати. Нажимаємо на паузу часто для того, щоб потім по Viber можна було переслати для замовника. Так. Перша стінка. Боже, не в зручне місто поставили. Познимала грязь з форми. Так. Так, трішки не домазали машинку. Ну, буває. Так, що маємо? Відкрилося, залило всяде добре. Бачимо відмітки. Це для магнітів. Ну, магніти тут стоять для того, щоб метал кріпити. Ну і будемо піднімати. Нажми на паузу. Ну і що, піднімаємо. Перший підйом завжди тяжко. Ага, все. Да, перший завжди іде важко. Так як під фальці налізло, наліпло, в щелі. Ну, наприклад, Машенька, от продемонструй. Ой, як він зробив. От, наприклад, є стики в стінках, і там якась мікрощель. І туди ППУ залізло, бачимо, що тут, ну, зовсім маленько повилізало, а стільки прилипло, що не дає відліпити.
Ну, це одноразово, там буквально два рази, три рази, на п'ятий раз з цього вже зовсім ніяк не буде ощущатися. Навіть на другий раз воно вже інакше. І підйомник розходиться, бо зараз десь не десь він ще може підклинювати. А згодом, коли він вже знайде свою середину, він вже буде зовсім інакше. Друзі, отак виглядає. Зараз ми його ще пошліфуємо. І так, друзі, виняли, пошліфували, зняли облой, ну і так все виглядає. Ну, друзі, що тут демонструвати? 35-та стінка, 10 мм фальц, 520 на 520. З ручками на 4 боки. Ну, вот така от красота. Так, як виглядає форма в розобраному стані? Друзі, вона отак виглядає. І то, що ми перше з вами обговорювали, що треба відноситися до розмірів відповідально, і якщо обговорюємо, обговорювати в дві сторони, щоб обговорити всі нюанси. Бо в конечному ітогі в виробництві такій формі не можеш нічого змінити. Бо, ну, абсолютно нічого. Тут нельзя, тут максимум, що можеш, та щось в дверці зробити. А, наприклад, вже внутрішніх розмірів абсолютно нічого зробити неможливо, так як ці всі деталі, вони сварні через определенні, скажімо так, слої, котрі, ну, зовсім неможливо поміняти. Так що звертайте увагу на розміри, самі теж переміряйте, обговорюємо, і щоб менше було потім приключень. Все, друзі, форму залили, продемонстрували. Кого цікавлять чертежі, звертайтеся, бо форми, мабуть, вже на цей сезон не приймаємо. Так, Машенька? Так, да. Так як часу нема, і ще багато маємо форм, а чертежі робимо. Зараз теж маємо проект іде, малюємо його. Ну, а як завершимо, зможемо зробити ще при бажанні. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!